Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, вірш, який я вам зачитаю. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Про який вид транспорту розповідається у вірші? Ну, звичайно, це автобус. Скажіть, будь ласка, який звук є першим у слові автобус? Перший звук – це звук А. Молодці! Поставте, будь ласка, на паузу та доберіть ще декілька слів, які починаються на звук А. Апельсин, автомобіль, абрикос, ананас. Нагадайте мені, звук А є голосним чи приголосним? Звук А – голосний звук. Нумо разом проспіваємо його. А. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а на письмі звуки позначаються буквами. Звук А ми позначаємо буквою А. Запам'ятай, як виглядають велика і мала букви А. Розфарбуйте ці букви червоним кольором. Червоним і далі будемо зафарбовувати букви, які позначають голосні звуки. Послухайте, будь ласка, ще один вірш. Айстри сонечком зігріті, усміхаються, мов діти. Ці барвисті квіточки, наче в небі зірочки. Про які квіти розповідається у вірші? У вірші розповідається про квіти айстри. Нагадайте, коли цвітуть айстри? Айстри цвітуть восени. А які ще осінні квіти ви пам'ятаєте? Жоржини, хризантеми. Діти, перед вами з'явився текст цього вірша. Прохання до батьків переписати його, а дітям потрібно буде знайти у тексті великі та малі букви А і обвести їх червоним олівцем. Поставте на паузу, виконайте це завдання, а потім ми разом перевіримо себе. Перевірте, чи всі букви А ви знайшли.
Ми знаємо, що звуки у словах можуть стояти на початку слова, всередині та в кінці слова. Вам потрібно буде визначити місце звука А у таких словах: автобус, їжак, муха. Поставте на паузу та зробіть завдання самостійно. Перевіримо себе. Автобус. Звук А стоїть на початку слова. Їжак. Звук А стоїть посередині слова. Муха. Звук А стоїть у кінці слова. Молодці! Наступним нашим завданням буде з'єднати з буквою А малюнки, назви яких починаються на букву А. Поставте на паузу і подумайте. Перевіримо себе. Ананас, акула, апельсин. А тепер з'єднаємо ті малюнки, у назвах яких буква А стоїть у кінці слова. Поставте на паузу і подумайте. Перевіримо себе. Сумка, білка, акула. Молодці! Сьогодні ви самі вчитиметесь писати букви, які живуть у книжках, друковані букви. Попросіть свою руку бути слухняною, щоб букви виходили такими, як на зразку. А щоб ще краще запам'ятати букву А, пропоную вам її викласти за допомогою пластиліну, рахункових паличок або олівців, а фото ваших виконаних робіт надіслати нам. А далі пропоную трохи порухатись та пограти в музично-ритмічну гру «Сніговички та сніжинки». Коли ви будете бачити сніговичків, ви будете тупотіти ніжками, а коли сніжинки – плескати у долоні. Будьте уважні!
Сьогодні пропоную до вивчення новий вірш, а мнемотаблиця вам допоможе у цьому. Послухайте його. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Бережіть свої червоні носики та до нової зустрічі!